Всім привіт, ми з України. Домашні мандарини – це реально. Відерце домашніх мандаринів – це також реально. І зараз ми відправимось на нарізку мандаринів. Відро лаймів ви вже бачили в попередніх роликах. Сьогодні будуть мандарини, тому що їх вже час зрізати. Сьогодні я буду нарізати мандарини групи Уншиу. Вони відрізняються від цих мандаринів своїм листячком. Бачите, у них таке продовгувате листячко з характерною такою, наче віночки, з такої жилочки в них на листячку. І ця група мандаринів, вона дуже легко чиститься і достигає самою першою. Тож це в нас мандарин Планеліна, який також вже достиг. Дивіться, який гарний розмір плодів. Минулого року плодів було більше, цього року лише два. Ось він буде легко вже чиститись, і давайте покажу в розрізі. Вже легко, гарно ріже мандарини ножик керамічний. Все одно, який ви там собі придбаєте, будь-який, він буде гарно розрізати. Дивіться, які це мандарини. Вже повний рот слини, вони всі соковиті, сік прям капає по руках. Це мандаринчик Планеліна. Вже давним-давно достиг мандарин Івасакі. Це саме ранній ранньостиглий сорт із всеможливих. І він вже давним-давно достиг, вже частина врожаю нема, вже частина перевисіла. Тож один відправляється в наше відерце, а один буде розрізано. Дивіться, яка це красота! Це домашні мандарини, і це реально. Дивіться, вони соковиті, вони вже так перевисіли, що скоринка спокійно собі відходить, вона м'яка. І моя сім'я, вони їдять плоди, просто їх помили і прям із скоринкою. Вона не гірчить і вона смачна. У нас мандарин Хашимото, він також ранньо стиглий, і все це ще група Уншиу. Бачите, це мене вже тут онук рвав, не хотів іти додому, каже, пішли, матусі, нарвемо мандаринок. Той радий старатись. Я йому тут вже показувала, як стати на подножку, тож просто своєю ручонкою дитячою рвав. Нарізаємо мандаринчик Хашимото. Цей мандарин до мене потрапив від Антона Застуки з Нікополя, який зараз також захищає нас з вами десь там далеко. Ви могли бачити, що мандаринчиків на ньому було багато і вже по залишившимся плодоніжкам також залишилось тільки три, які дожили до ролика. Дивіться, це дуже обалденський мандарин, це ранньостиглий. І він, і Івасакі – це ранньостиглі сорти, які вже давно перевисіли, але хочеться, щоб вони висіли до Нового року. <laughs> Але так не буває, мандарин дуже класний і солодкий. Це також група Уншиу, мандарин дуже класний. Тут десь була бірка, не знаю, тут ось є бірочка. Хто це? Ми його нарізати не будемо, бо він також Хашимото, він збирає кошти. Тож насолодитись плодами ви можете вже вдома окремо.
Мій мандарин Івасакі, який вже треба зрізати, він в ґрунті. Покажи його всю велич <laughs> зверху донизу. Це дуже класний мандарин. Він в ґрунті, йому нічого не заважає, гарно рости і гарно давати врожай. Так, ну але в попередніх роликах, якщо ви подивитесь, десь там знайдете, він є в мене в горщику, де в горщику він також дав гарно плодів, тільки потім я його висадила в ґрунт. Тож в горщику також можна отримати гарний врожай. І на попередніх мандаринах я вам показувала. Не всі рослини у мене в ґрунті, в горщиках вони також дають гарні класні урожаї. Давайте зріжемо один, розріжемо, а потім я вже полізу <laughs> зривати оту всю хмаринку, під якою ми зараз знаходимо. О, давай отак от на сонечки зробимо гарну подачу. Боже, яка смакотіща, яка красотіща, це просто не передать. І ось так я на стрімянки невеличкі буду зараз нарізати, Діані подавати. І будемо складати у відеречко. І зробимо красиве відеречко мандаринів. <laughs> Домашні мандарини — це реально. Так, зараз ще стану трошки вище. Ой, тут гілочка, бачите, вони переплітаються. Тож от такими зусиллями ми нарізаємо мандаринки, бо хочеться зняти ролик, вам показати, як це можливо. Дивіться, як це все можливо вирощувати вдома. Вони вже так перевисіли, що просто самі падають від легкого доторкання. Вже дуже-дуже достигли. Що там гарно у нас виходить? <laughs> Мандарини кидай з дерева. <laughs> Що, відро мандаринчиків є. Дивіться, які класні мандарини. Ще не всі влізли. В мене ще й в фартушку є мандарини. <laughs> Дивіться, який урожай відерце мандаринів з горкою. І ще є у фартушку, бо все не влізло у відерце. Це різні мандаринчики ми вам показували. Це ранністиглий сорт Івасакі переважно тут, і інші Планеліна і Хашимото. Ось такий урожай у мене сьогодні вийшов, причому це не всі мандарини, бо деякі мандарини вже були зрізані раніше, з'їдені, <laughs> але вони неймовірно смачні. Група Уншио будь-яка, будь то Уншио широколистий, самий розповсюджений сорт, будь то Хашимото, Івасакі, будь-що. Вони всі смачні, вони всі соковиті, вони відрізняються тим, що в них скоринка легко відходить від плодів. Ось він впав, відірвався, і бачите, як легко, легко він чиститься. Ця група Уншио, вона відрізняється тим, що дуже легко чиститься. Будь то Ковановаса, Міягаба, вони всі будуть приблизно такого розміру. На одному дереві можуть бути плоди різної форми. І приплюснути, і ось такий, наче мішечок.
І це все, як бачите, різна форма, це все Івасакі 1. Тож по плодам дуже складно визначати сорт. Група Оншиу відрізняється своїми листочками. Мені було важливо саме зрізати мандарин, тому щоб не залишалися плодоніжки, які потім будуть засихати і пліснявіти. Тому я намагалась по максимуму зрізати. Можливо, ще дереву треба знадобиться якась санітарна обрізка, то я це зроблю згодом. По м'якоті, по кольору вони також плюс-мінус будуть однакові. Буде різниця лише в смакових якостях. Десь буде трошки кислинка, десь буде трошки збалансовано. Але вся ця група мандаринів, вона просто офігенно смачна. Це прямо от новий рік і все. І по аромату, і по смаку, смак дитинства. <laughs> Мандарини реально класні. І тут ось у нас мандарин Нью Холл з попереднього ролика. І ви бачите, наскільки насичені мандарини групи Оншиу. Щойно ми з Діанкою з'їли, у мене тут, як то кажуть, неупереджений є дегустатор, і їй також він сподобався. Ми з'їли мандарин Івасакі, також я її пригощу цим мандарином. Ось, і подивіться, апельсин шоколадний. Він виглядає, наче зелений або підпорчений, вірніше, підпорчений, зіпсований. Але він смачний. Ми розрізали його в попередньому ролику. Не дивлячись на його таке забарвлення, він вже солодкий і соковитий. Все можна вирощувати вдома у нас в Україні, <laughs> на наших підвіконнях, на наших балкончиках і в зимових садочках. Будь то смачнючі мандарини, лимони, вони взагалі офігенні, апельсини просто казкові. <laughs> Можна підібрати ще купу синонімів, щоб все це описати смакові якості. Цю кольорову гаму, так, треба докласти трошки зусиль і знань, все треба вникнути, але все можливо поєднати. І лимони, і ананаси, і звичайні помідорчики, і поруч поставити красиву орхідейку. Все це можна поєднувати, рослини прекрасно поєднуються, і також ще й сукуленти додати. Та ви що, будь-яку рослинку можна додати, і тваринку можна додати. І про все це піклуватися, не сушить собі мозок чимось страшним, не сушить мозок коханим своїм, <laughs> хто навколо вас, а просто займатися чимось цікавим, вирощувати щось смачненьке і всіх потім порадувати і здивувати ось такими плодами. Коли онук нарвав собі мандаринчиків, щоб мамі віднести, бо додому йти не хотів, вони віднесли мандарини в дитячий садочок. Звісно, вихователі здивувалися, що мандарини бувають домашні.
Потім в чатику спитали, чи всім дітям можна їсти домашні мандарини. Звісно, потім здивувалися батьки, як це домашні мандарини. Я говорю, ну блін, якщо ще спитають, як це домашні мандарини, кажи їм, що це як домашні яйця, бо всі знають, так само мандарини домашні. <laughs> Тож, всіх обіймаю, цьомаю, вирощуйте всяку екзотику, пробуйте все це на смак. До нових зустрічей!